Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Рухаємося на схід країни. Оглянути підірвану греблю Курахівського водосховища поки неможливо. Все через постійні обстріли ворога. Про це повідомив начальник Курахівської міської військової адміністрації Роман Падун Суспільному Донбас. Імовірно, підрив відбувся біля села Старі Терни. У Донецькій ВЦА повідомили, що фіксується підйом води у селах, які розташовані вздовж течії річки Вовча. Зокрема, у Великоновосілківській громаді. Там рівень води піднявся на майже 1,5 метри. Підрив водосховища, дамби водосховища може нести загрозу жителям Донеччини та Дніпропетровщини.
Зараз до нашого ефіру долучається Денис Попович, військовий оглядач. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Вітаємо.
Скажіть, будь ласка, про які наслідки з військової точки зору ми можемо говорити після підриву дамби на Курахівському напрямку?
Ну, якщо буде розлив річки Вовча, вона може затопити дороги, по яких відбувається логістика. І в такому разі логістика буде ускладнена для тих частин і підрозділів, які зараз ведуть бої на Курахівському напрямку. В цьому, очевидно, полягав основний сенс ворога, коли він її підривав.
Тобто це однозначно, що підрив здійснили росіяни, але якщо ми говоримо про розлив води по руслу Вовчої, та чи можуть наші захисники отримати додатковий ресурс у вигляді водної перешкоди для стримування того ж ворога?
Ну, зараз про це сказати не можна, оскільки на захід від Курахівського водосховища очікується розлив річки Вовча, а ворог наступає трошки з інших напрямків. Він наступає зі сходу, він наступає з півночі, він наступає з півдня. Поки що я не можу сказати, що це якимось чином може впливати на наступальні дії ворога.
Пане Денисе, ми також хотіли сьогодні почути ваш коментар з приводу термобаричних шахедів, тому що з'явилася інформація, що Російська Федерація почала масово застосовувати ось цю термобаричну бойову частину в шахедах. Ви можете сказати нам, наскільки це сьогодні збільшує загрозу уражень цивільних об'єктів, зокрема, по яких вони використовують шахеди?
А річ у тім, що ця термобарична зброя, вона, в принципі, призначена для того, щоб завдавати найбільше ураження всередині приміщень. Тобто завдяки утворенню надлишкового тиску всередині приміщення створюється, ну, фактично це фатально для тих, хто знаходиться всередині приміщення. Ця зброя, вона проти укріплень застосовується, ну, проти житлової забудови для того, щоб знищувати живу силу всередині будівель. Тому використання цієї зброї проти цивільного населення, ну, буде мати дуже фатальний ефект для тих людей, які будуть залишатися в цих домах, коли ця зброя буде використовуватися.
Пане Денисе, можна, напевно, наперед говорити, що росіяни будуть більш масово використовувати саме термобаричні заряди у шахедах проти мирного населення цивільних?
Ну, очевидно, є сенс так думати. Ми ніколи не дізнаємося, який заряд був в тих чи інших шахедах, які були збиті. Але якщо вони взялися використовувати термобаричну зброю, то це, як кажуть, не дарма. Тобто, очевидно, вони будуть масштабувати це використання.
Тобто, чи правильно ми розуміємо, ще хочу уточнити, що саме термобаричні заряди в шахедах несуть загрозу, навіть якщо цей шахед буде збитий силами протиповітряної оборони?
Ні, я мав на увазі інше. Ми ніколи не дізнаємося, який заряд ніс той шахед, який був збитий, як він міг подіяти. Я кажу про те, що кожен з них може нести термобаричну зброю, яка має от подібний ефект. Він фатальний для тих, хто знаходиться всередині житлових приміщень. Для будь-якої живої істоти, скажімо так.
Зрозуміло.
Пане Денисе, також хотіли почути вашу точку зору з приводу тренувального польоту Ту, який ми спостерігали вчора. Всі пам'ятаємо, яким був ранок понеділка. Була загроза масованої атаки, однієї з найбільших за останні 2,5 місяці. І в результаті це виявилися фальшиві вильоти. На вашу думку, чому вони використовують зараз таку тактику?
Ну, з їхньої точки зору, це може бути репетиція, тренування, і ми теж бачимо, що це тренування. Це демонстрація того, що вони готові до широкомасштабних обстрілів. І авіація в готовності, ракетне озброєння в готовності. Вони вчора це продемонстрували. І ми повинні з цього виходити. Тобто розуміти, що перспектива широкомасштабного великого ракетного обстрілу, вона є цілком реальна, і вона можлива в осяжній перспективі.
Виходячи із оцінок запасів російського військово-промислового комплексу, та і якщо ми будемо говорити про ті темпи, якими вони виготовляють ракети, ну, принаймні із тих оцінок, які дають експерти, наскільки може вистачити російських ракет, скажімо, найближчим часом? Чи можуть вони здійснювати подібні масові вильоти і обстріли частіше, ніж це ми бачили там ще минулої зими?
Ну, я скажу так, що за підрахунками вони цілком спроможні, принаймні перший обстріл, зробити настільки ж масштабним, наскільки був обстріл 26 серпня. Пам'ятаєте? І з шахедами, і з ракетами, і з різноманітними ракетами. Понад 100 ракет, 127 ракет, якщо я помиляюсь, було тоді випущено. То ті накопичення, які вони могли зробити протягом останніх трохи більше 2 місяців, з того моменту, коли припинилися ці масштабні обстріли, а останній обстріл з використанням ракет Х-101, які є основою для великих ракетних атак, він відбувся 4 вересня, то цей час вони могли накопичити от запаси, які Яким би їх вистачило принаймні на один дуже великий обстріл та кілька менш масштабних.
Так, ну і дійсно потрібно враховувати також і зміну тактики ворога, тому що шахеди вони запускають не тільки уночі, але й посеред білого дня. Тобто це цілодобовий терор, вони переходять саме на таку тактику, цілодобовий терор українців, і потрібно враховувати всі загрози. Про оперативну ситуацію у небі ми повідомляємо відразу в нашому ефірі за допомогою повідомлень від Повітряних сил України. Тому рекомендуємо усім дослухатися. Пане Денисе, вам дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру, за відповіді.
Дякую.
Денис Попович, військовий оглядач, був з нами наживо.